Севастопіль без голови очільник Севастопільської міської адміністрації Володимира Яцуба пішов в відставку. А 25 тисячний мітинг народної волі під російськими прапорами проголосив очільником міста про російського активіста про зміну влади Діана Скляренко. Ось який нині вигляд має в'їзд до Севастополя. Біля постів ДАІ протитанкові їжаки у самому місті неспокійно. Замість українських державних прапорів на щоглах тепер майорять стяги сусідньої держави. Їх охороняють представники. Народних дружин Грушовку, второ Києв староґґґрушовкушо не, зісніпні повторялась. Вот у майдані з'ясні була махання порядок. в Перву очередь. Новий ізброний власть народом. Нова влада в місті від учора після масштабного мітингу. Такого натовпу на майдані на Химова не було від 90-х років. Приблизно 25 тисяч людей вийшло на вулиці, щоб захистити місто від екстремістів та висловити недовіру владі в Києві. Міської адміністрації Яцуба закликає не піддаватися на провокації та зберігати спокій. Я до кінця сівастополя. Єсли Якщо єслінада стать на коліні. Я стану так, як вони ділають. Люди не вірять, і тут таки на Майдані обирають собі нового керівника, голову виконкому місцевого підприємця та проросійського активіста Олексія Чалого. Той обіцяє, Севастопіль київським наказом не скориться. Напоминають назначення генерала Новікова 30 іюня 42-го року. Ситуація примір така. Ну, я думаю, що. Виролім, викрутимся. Яцуба більше не опирається. Уранця викликає до себе журналістів, аби переказати громаді, йде у відставку. Я заявляю свої відставки з должності глави адміністрації. І одновременно сьогодні я передам заявлення о виході, виході з партії регіону по звісним причинам, о котрим говорить весь мир. Я не хочу бути рядом з тими людьми, які опозорили не только партію Україну. За законом після відставки голови його повноваження переходять до першого заступника. Севастопільці з тим не згідні, масово виходять під стіни міської адміністрації. Їх ледве стримують міліціянти. Кажуть, домагатимуться, аби містом керував обраний ними Олексій Чалий! Нас тих нові зашить. Захищати нужна город. Діана Спіренко, Олександр Хоменко, програма Вікна СТБ.